Доброго ранку. В бібліотеці може бути страшно. Я б навіть сказав, страшенно цікаво, тому що бібліосутінки завітають до бібліотеки імені Бойченка. Сьогодні у нас в гостях завідувач сектору соціокультурної діяльності бібліотеки Бойченка Олена Полякова, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності бібліотеки імені Бойченка Тетяна Резнік. І ми дізнаємось, що за бібліосутінки прийдуть до вашої бібліотеки.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку. Дійсно, ми раді сьогодні запросити і наших ведучих. От вручаю вам такі от чудові запрошення.
Ой,
Подивіться,
О, дякую.
дякуємо.
і всіх мешканців та гостей нашого чудового міста Кіровограда 13 грудня з 18 до 22:00 завітати до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка на бібліосутінки «Містичний бібліопортал». Дійсно, це буде відбуватися в п'ятницю 13-го. Ця подія, вона буде така містична і дуже цікава, тому я думаю, що кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Містичний бібліопортал. Чому саме бібліопортал? Ну, я трішечки ще повернуся. Цей захід для нас є дуже особливим, адже відбувається він з нагоди 35-ї річниці від дати заснування нашої бібліотеки. І саме тому ми вирішили підготувати таку дуже цікаву і таку загадкову програму. Отже, бібліопортал. Портал, ви знаєте, що він надає можливість мандрувати. А бібліопортал, він надає можливість мандрувати не лише в часі та просторі, але й такими вигаданими локаціями. В рамках заходу буде відбуватись безліч розваг, майстер-класів. Ми будемо пригощати всіх різними смаколиками, але про це трішечки пізніше розкажемо більш детально. І захід розрахований на те, що на нього можуть завітати як молоді студенти, так молоді родини з дітьми, бабусі і дідусі зі своїми друзями. Тобто кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Захід буде відбуватися в такий час, щоб і малеча також могла прийти. Тобто, тому що якщо після 10-ї вже малеча зазвичай спить, то з 6-ї, наприклад, до 7-ї або до 8-ї вони зможуть порозважатися, наприклад, з таким цікавим мімом, який буде працювати в рамках бібліосутінок. Отже, буде діяти 9 цікавих локацій, в кожній з яких буде відбуватися якісь певні події. Але про це, я думаю, більш докладно розкаже Олена і привідкриє завісу таємничості.
Давайте, розкривайте всі секрети.
Ну, як вже зазначила Тетяна, буде створено 9 таких локацій. Тобто кожен відділ буде давати можливість нашим відвідувачам пізнати якийсь такий чудовий світ, загадковий і саме створений по якійсь зазначеній книзі. Тому що ми є бібліотекою і наша основна функція – це популяризація читання. Ну, наприклад, для чоловіків ми зробили таку чудову локацію, вона називається «Джура характерний», зимовник Джури Характерника. Вона створена за одноіменною повістю Марії Пригари І вона надасть можливість хлопцям, юнакам, чоловікам пограти в настільний теніс, в шахи, в настільний хокей, позмагатися в таких різних спортивних змаганнях. Цікава локація буде у нас буде мати назву Андріївські вечорниці. Там можна буде поринути в світ справжніх таких дівочих гадань, ворожінь, пограти в різні такі ігри, пізнати українські традиції, святкування, калиту, так.
Спробувати вкусити калиту. Буде по всім правилам розіграний цей такий обряд, тобто з паном Калитинським, паном Коцюбинським, ну буде дуже цікаво.
Сорочинський ярмарок за одноіменною повістю Миколи Гоголя надасть можливість всім нашим користувачам щось зробити своїми руками. Там буде безліч майстер-класів, буде дефіле сучасного українського одягу, костюму. Так, будемо спробувати ліпити вареники різними способами, тобто навчимося це робити. Так? І
Знаєш, куди йти, да?
Та ну, Женя, буду я ліпити тобі
з 18:30, так, і з
І не лише ліпити.
вареники.
18:30, з 18...
А можна буде їх і з'їсти?
Так, от з 18 до 19:00 всі охочі зможуть продегустувати українські вареники, до речі, безкоштовно.
Зрозумів, куди будеш іти.
Зовсім безкоштовно.
Безкоштовно, так. В кожній локації буде чай, печиво, кава, тобто наші відвідувачі, вони зможуть не тільки там погратися, щось почитати, да? Буде працювати теж локація така цікава, такий нічний кінозал. Там можна буде переглянути такі різні фільми за окремою програмою. Також там буде відбуватися презентація книги. На основній площадці це буде така цікава в неї назва «Садиба язикатої Хвеськи». Ми довго думали, як назвати цю таку основну площадку, ну от вирішили її таким саме чином назвати. Там будуть відбуватися різні дійства, тобто і виступи аматорських колективів, і це буде уривки з вистави продемонстровані, це будуть різні конкурси. І навіть завершиться ця програма молодіжним караоке. Але ж <laughs> так, змагання співаків-аматорів.
Змагання співаків-аматорів.
Але ж не забудемо і про наші бібліотечні іменини. З 7:30 до 8 години ми будемо святкувати саме наше день народження нашої бібліотеки 35 років.
Скільки років?
35, сказав.
35 років з дати існування. Ми будемо розрізати святковий пиріг, надінемо святкові ковпачки, поводимо хороводи, поспіваємо. І саме до цього всього ми запрошуємо наших гостей. І хочу сказати, що от 35 років, да, ми вже працюємо з молоддю. У нас вже є певні друзі, певні колеги, партнери нашої бібліотеки. Ось на ніч бібліотеці приєдналося 20 таких партнерів, які нам допомагають провести цю ніч. Це різні установи державні, тобто і музеї, і музичні школи, от і перша музична школа, і друга музична школа. Це навіть обласний державний архів, вони будуть проводити таку цікаву вікторину, пазл. Тобто всі зможуть скласти ці пазл, відповісти на деякі запитання.
Тут, в цій же ж локації, буде відбуватися, всі знають, що в нас таке старовинне здання, да, в нього є певна така своя історія, тому в нас є навіть свій привід. І деякі працівники бібліотеки чули, бачили, <laughs> ми відкриємо таку таємницю, так, і
Чули і бачили його.
Не бійся, Маша, Маша, не бійся.
в рамках, ну, цей привід, він добрий, лагідний, так, це привід жінки, ми розкроємо таку таємницю. І можна буде в рамках наших бібліосутінок познайомитися з цим привідом, поспілкуватися, тобто здійснити таку чарівну подорож книгосховища, потойбіччя.
Потойбіччя.
Тобто все буде дуже цікаво, так, і видержано в канонах саме української літератури, українського читання. То ми запрошуємо всіх. І в локаціях, де будуть відбуватися безліч майстер-класів, буде проходити майстер-клас з паперової пластики. Ось ми сьогодні принесли вам таких янгелів-охоронців на наступний рік. В цьому році рік синього коня, але ж ми вирішили вам зробити таких блакитних янгелів.
Щоб вони вас оберігали.
Ой,
Так, це
Мабуть, це буде
дякую.
Маші.
дівочий янгел, так, а це буде Євгену.
Дякую.
Боже, яка краса, тримай.
Ось. Також ми вам роздамо такі для працівників телерадіокомпанії такі запрошення ще.
Нагадування про те, щоб ви не забули завітати до нас саме 13 грудня,
Нагадування, так.
Добре.
спробувати створити також такого свого янгола-охоронця для когось зі своїх рідних.
Тобто можна буде і навчитися, да, і
Так.
Будуть майстер-класи, дійсно, так?
зробити ось і подарунки тобі на Новий рік
Так.
На Новий рік можна
І ось для
одразу сім'ї.
організувати.
Марії, у Марії длінне волосся, в нас така буде локація Оксаніна світлиця, саме для дівчат. Там будуть проходити майстер-клас з плетіння косичок, майстер-клас з візажу, майстер-клас з арт-розпису.
Артур.
Тобто кожен знайде для себе в кожній локації щось таке цікаве, особливе, познайомиться з новинками літератури, навчиться щось робити. От в преддвір'ї новорічних свят в нас буде такий майстер-клас новорічні іграшки власноруч, тобто можна буде зробити щось, щоб прикрасити свою ялинку вдома. Будуть майстер-класи з авіамоделювання, будуть майстер-класи різні з квілінга, тобто з плетіння бісером. Ми
Так все це я люблю, всім цим я займаюся.
Спеціально, а для малечі також буде діяти окрема
запрошуємо всіх.
О!
локація, тобто якщо хтось прийде з дітками, їх можна буде залишити в такій локації країни несонячних зайчиків, де з ними буде розважатися веселий мім, де вони зможуть погратися в різні ігри, тобто і паперопластика буде, і буде і гра твістер, будуть мозаїки складати, тобто розважатися як тільки схочуть і зможуть.
Тобто ви розширили аудиторію, так?
Розширили.
Юнацька бібліотека, у вас і діти, і ви запрошуєте навіть
І
Діти,
бабусі, дідусів, так?
дорослі.
чому діти? Давайте зробимо акцент. Чому діти? Тому що до нас приходять молоді сім'ї з дітьми. Якщо прийде родина, наприклад, да, чоловік, жінка там, або там люди похилого віку, там бабусі, дідусі, але ж вони прийдуть зі своїми онуками, так?
Дітей потрібно буде чимось зайняти, щоб дорослі змогли в цей час зайнятися своїми справами.
Так.
Ну і до того, то це насправді майбутнє ваші, да, читачі.
І плюс, так,
Да.
Да, це наші майбутні користувачі, читачі.
і плюс в тому, що дійсно, ну, ви знаєте, багато хто скаржиться на те, що мало місць, де можна провести веселий час разом з родиною. От ми пропонуємо таку альтернативу, тобто прийти всім разом до бібліотеки, і молоді, і привести з собою своїх батьків, дідусів, бабусь, і тобто разом розважитись.
Тобто я розумію, що не буде цього тиша має бути у
Ні.
Ні, ні, ні.
бібліотеці.
Ми вже давно відійшли від цих канонів. Звісно, є години, коли приходять студенти, коли приходять такі і викладачі, їм потрібно посидіти в тиші, попрацювати. У нас є такі відділи, так, але ж є такі години, часи, коли ми проводимо такі великі масштабні заходи.
Навчанням займатися.
В ці такі хвилинки, годинки тиші в бібліотеці не буває ніколи.
І давайте ще раз нагадаємо наостанок, це відбудеться у нас 13-го.
Це відбудеться 13 грудня з 18 до 22:00. Більш детальну інформацію, програму ви можете переглянути на сайті нашої бібліотеки lib.kr.ua. Також інформація виставлена на всіх сайтах, форумах, соціальних мережах. У нас є своя страничка в Однокласниках, своя страничка ВКонтакті, Фейсбуці. Заходьте, передивляйтесь, приходьте до нас,
А фотозвіт буде
Телефонуйте і приходьте.
телефонуйте,
потім?
Звичайно.
фотозвіт.
Все.
Так, і якщо, не дай Боже, я впевнений, що всі знають, де знаходиться бібліотека імені Бойченка, якщо, не дай Боже, хтось не знає, це Дворцова 15/6. Ну, тоді до зустрічі в сутінках.
Ми вам дякуємо,
Ми вам дякуємо.
Ми вам будемо всіх раді бачити.
дякуємо за такі грандіозні ідеї.
Аналогічно. І ми зустрінемось після невеличкої рекламної паузи і невеличкого подарунку від нашого творчого колективу. Don't Stop Me Now буде співати нам гурт Queen.